Що робити після того, як отримаєш диплом? Це головне питання, котре зараз турбує старшокурсників. Більшість опитаних нами студентів сповнені бажання втілити теорію на практиці, причому на Україні, тільки не знають де.
На сьогоднішній день існує велика проблема працевлаштування молодого медика в селі, майже медицина там відсутня. І тому ми хочемо Юрію Павловичу задати таке питання, які умови будуть створені для того, щоб приволікати молодих спеціалістів на село працювати?
Михайло навчається на спеціальності гідравлічні та пневматичні машини. Планує після закінчення п'ятого курсу вступити до аспірантури, зайнятися наукою, а потім втілити нові розробки на якому-небудь підприємстві.
Проблема працевлаштування. Перш за все, коли у нас студенти навчаються 5 років і навчаються дійсно, це Сумський державний університет, технічні спеціальності, потрібні спеціальності на даний час. І коли вони випускаються, то місць вже немає. Немає місць, тому що вже зайняті чи вже більш кваліфікованими спеціалістами, в яку б організацію вони не зверталися, відповідь одна й та ж. Потрібен досвід праці.
Юрій Чмирь приїхав до вишу з конкретними намірами. Крім того, він хоче залучити студентський потенціал до розробки обласних інноваційних проєктів. Також приглядає собі майбутню команду молодих адміністраторів якісно іншого гатунку.
Я сьогодні буду шукати серед випускників цього вищого навчального закладу ще і менеджерів, які готові працювати на державній службі, щоб використовувати свій новий, скажімо так, потенціал і використовуючи нові методи.
У Сумах є вищі навчальні заклади, дипломи яких мають вагу навіть поза межами України. Про це свідчить велика кількість іноземних студентів. Губернатор знає, як використати це на користь нашого міста.
В місті Суми дуже багато вищих навчальних закладів, скажу, найкращих в Україні. І сьогодні студентство потребує не тільки умов для навчання, а умов для свого досугу, для занять і спортом, і культурою, і розвиватися хоче. Тому я хочу запропонувати, щоб ми зробили місто Суми, скажімо так, студентським містечком. Я теж вхожу до молодих, тому що я готовий туди зайти і прийняти участь.
Ігор Стрільцов, Артем Лубенець, АТВ.